Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. І це відео я хочу присвятити нашому домашньому улюбленцю. Його звати Річі. В цьому відео ви дізнаєтеся про нього багато чого нового. Що ж, давайте почнемо з того, що любить Річі. Річі полюбляє забирати наші шкарпетки та капці. Також він любить мої іграшки та свої іграшки, його смаколики, гратися зі серветками та з листями на вулиці. Як в нас з'явився Річі? З самого початку мої батьки хотіли подарувати мені Річі на день народження. Але ми не очікували того, що ця порода буде настільки популярна. Тому, якщо б ми не купили Річі раніше, його міг би купити хтось замість нас. Тому Річі з'явився в нас вдома не 16 листопада, а 7. Це його перший день у нас вдома. Тут він зовсім маленький. Ми зробили йому територію для того, щоб привчити ходити до туалету на одне місце. Це було нелегко. В перші дні нам було дуже складно, адже Річі майже кожен день прокидався вночі або рано вранці та починав плакати, щоб ми спустилися до нього та погралися. Йому було дуже складно пристосуватися до нового місця, адже порода мальтипу потребує до себе особливо багато уваги. Згодом ми почали брати Річі до себе в ліжко, але потім повертали його на перший поверх. Але зараз ми майже кожен день спимо з ним разом. Згодом ми почали розуміти те, що Річі необхідно почати привчати до автомобіля, щоб брати його у подорожі. Спочатку в нього був великий стрес, а потім він почав звикати. Зараз йому 10 місяців. 22 серпня у нього буде день народження. І ось так Річі виглядає зараз. Також Річі полюбляє просити в нас їжу. Коли хтось з членів родини сідає їсти, Річі обов'язково сідає біля нього. Чи знає Річі якісь команди? Так, він знає команду сидіти, лежати та стояти. Та ми не плануємо на цьому зупинятися, тому вивчаємо ще. Чи боїться чогось Річі? Так, звісно, боїться. Частіше всього це великі невідомі предмети, наприклад, кульки, пилосос або моя гітара. Також у Річі є одна кумедна звичка. Він завжди слідкує за нами, намагається не відводити від нас очей. Іноді він навіть прокидається, щоб подивитися, хто що робить. Улюблена гра Річі – це коли за ним бігають. Тому ми частенько виходимо на вулицю, щоб побігати разом. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд цього відео.